Якщо болить, це функціональний блок з трохи травмованою піднабрякшою капсулою, от, або хронічний артроз, і там буде, наприклад, як хронічний артроз. От ви йдете суглобом, і він робить такий хрик, розблокування. Дивіться, от у вас буде пацієнти, і коли ви будете мобілізувати суглоби, у вас є такий звук, наприклад, вийшли в позицію, і він робить розблокувався.
Або в кінці легенький
А буває, коли він робить не чпок розкрився, а буває, коли він робить хрик, як шестеренки провернулися, і потім починається нормальний рух. Так веде себе вже більш артрозний суглоб, коли вже починають наростати артрозні зміни. Ви з часом навчитеся їх відрізняти, ці артрозні блоки. Тобто там йде в'язка рідина суглобова, вона в'язне. Там є, ну це при хронічних станах, і там є трохи деформовані суглобові поверхні, і капсула теж трохи така, ну, трошки туговата. І тоді звук буде такий, от той функціональний блок, він буде не чпуньк, розкрився, ну так, а він буде так хрик, і далі йде нормально. І він часто мобілізується не на трастах, а на мобілізаціях. Тобто, коли я починаю мобілізувати один, ну, раз, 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 то він починає, я говорю, раз, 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 хрик, потім нормально йде.
А на них можна робити маніпуляції?
В стадії ремісії можна, в гострій стадії запальній – ні. Якщо ви починаєте рух і у пацієнта зразу то ви туди не будете, ну, робити або легенькі мобілізації.